І так, підемо вже гуляти. Ідемте всі разом. Давайте я перша. А я тут круто, де. Сніжинки ловлю. Ти супер, ідіть грайтеся. Я буду кататись. Я також буду кататись. Тільки не дуже швидко. Так, щоб ні в- не впасти і нічого собі там не переламати. Ха-ха-ха. Круто. Так, дуже навіть. Щоб будемо тільки тут гратися. Давайте трошечки тут пограємось і все. Так, можна тут погратись, а потім на лижі піти. Ви як хочете, я піду на лижі. О, ви вже тут? Як таке трапилось, що ви раніше мене сюди прийшли? Ну, як хочете, я пішла на лижі. Так, все, я поїхала. Хоп! Круто! Хочете щось такого гарячого? Щось типу такого. Давайте купимо гаряче какао. Добрий день, можна нам полуничне какао? Та ні, не полуничне, а шоколадне. Добре, давайте шоколад. Ось що, тримай. Як смачно? А ще маршмеллоу дуже смачно. Добрий день, можна мені покататися? На лижах. Можна, але обережно. Дякую, я дуже буду обережно. Сподіваюсь, так. Раз, два, три. Ух, ох, як круто! Оу, супер! О! А. Лопата чиїсь лежить. О, привіт! Знов піднімаюсь нагору. Добрий день. Я знов піду кататись. Ну, добре, йди. Один, два, три. А! Круто! Хоп! Давай, давай, давай. О, а якщо я звідси спущусь? О! Як круто! О! Ще піднімемось нагору. Ау! Ауч! <laughs> Куди дівчата поділися? Ой! У, круто! Піду подивлюся. Да, подивися, то я навіть і не знаю, куди вони зовсім поділись. Цікаво, куди ж вони пішли?
Так, а куди сестра поділась? Я не знаю, вона ж на лижах пішла кататись. Ну, добре, піду подивлюсь, чи вона є на лижах. Не зрозумів. Взуття стоїть тут, а її тут немає. Доброго дня. А, доброго дня, що ж ви хотіли? Так, я дещо хотів. А що саме ви хотіли? Ем, я хотів запитати, тут не була така ри- рижа дівчинка? Не зустрічала. Жаль. Дивно. Взуття лежить там, а її самої нема. Точно, там же ще є лижі. Зараз подивимось. Ану, зачекай! Зачекай! Я- Вона дуже бистра. Ага, ось ти. Я не зрозумів. А що трапилося, татку? Ти я не зрозумів. Ти на лижі пішла і нам нічого не сказала? Я казала, може, ви не почули? Так треба ж було ще раз сказати. Ми ж тобі б ем, завжди би якесь слово сказали. Ні або так. М, Вибач, тату. Добре, підемо до мами, а то мама вже злякалася там.